Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, особливо через те, що сьогодні ми з вами говоримо та розберемо таку дуже делікатну тему, як період застою, і поговоримо про те, як він відбувається в моєму житті зараз, і про те, як я намагаюсь з ним справлятися. Цю історію ви побачите просто наочно. Я забула наголосити вам у вступній частині про те, що це відео, воно не буде цілком показувати весь мій шлях. Тобто я просто розповім вам про якісь усвідомлення, так, які я отримала за останні кілька днів, да, в цьому періоді, і які одним вечором я просто собі тут виписала, умовно кажучи, і цими усвідомленнями я сьогодні з вами поділюсь. Так, це має бути по моїй ідеї, по моїй задумці підкріплене якимось фото, відео, тобто якимсь матеріалом, але мій більш повноцінний шлях, він буде показаний у влогах, які я планую для вас знімати. У влогах, можливо, ця тема буде розкриватися більше, тому що я намагаюся бути щирою, і навіть в моменти, коли я плачу, вони будуть вставлені і в це, і, можливо, навіть в ті відео, якщо таке буде траплятися в моєму житті. Але це так, це просто така ремарка, аби ви це знали і тримали в голові. Перший пункт моїх змін, він був пов'язаний з моєю зовнішністю. Перше, на що я наважилась, це нова зачіска. За місяць до Нового року я обстригла чолку. В принципі, її і зараз видно, просто я не вкладаю її наперед. Тут десь збоку я вставлю вам фотографію, вона мала в мене десь зберегтись. І я зрозуміла, що останнім часом мені хочеться чогось більш кардинального. І саме тому я обстригла собі каре, яке ви можете бачити. До цього у мене було волосся лесінкою, типу, але воно було до такої довжини. До ось такої. Не до такої, але до ось такої. Це була не мега значуща зміна, але я цього хотіла, і дійсно, мені особисто трошечки легше починати якісь зміни з чогось зовнішнього йти до внутрішнього. Тому що це мені дає якусь таку силу, енергію і дійсно усвідомлення того, що от тепер, коли я ці зміни бачу і не лише відчуваю, я можу починати щось нове, я можу починати нове життя і так далі. Власне кажучи, тому я так і зробила. Другий пункт – це освоєння мистецтва бути одною. Це більше про розуміння того, що у мене завжди є я, тому що часто, коли я десь розчаровуюсь на когось або на щось, на якусь ситуацію, іноді ображаюсь, я, як людина емоційна і емпатійна, часто плачу, і не один раз я сама собі якби Я задумалась над тією думкою, що я знову одна, типу, і умовно кажучи, весь світ проти мене. Насправді це не так, просто є така думка, що я знову одна. Насправді ж я не одна, тому що, як би там не було, в мене є моя сім'я, в мене є мої родичі, в мене там є мої подруги, які мене підтримують, але найважливіше, що в мене завжди є я. Мені дуже подобається фраза однієї української блогерки, ютуб-блогерки Алли Малкін, яка у одному своєму відео, я не пам'ятаю конкретно в якому, вона виголошувала тезу про те, що куди б ви не йшли, ви завжди берете з собою себе. Типу, і це найголовніше. І мені ця фраза дуже зайшла, просто, скажу чесно, її легко сказати, але нелегко зрозуміти і нелегко прийняти. І я намагаюся з цим жити. Я намагаюся жити з тим, що мені не завжди треба компанія, я можу щось зробити сама, я можу кудись ходити сама. І насправді я не одна, в мене завжди є я, і якщо подивитися ще й ширше, глобальніше, деякі люди, вони все одно ж зі мною залишаються, скільки б я їх не втратила, в мене все одно залишається хтось. Бодай одна-дві людинки біля мене, вони завжди зі мною залишаються. От, і ще сюди ж до цього пункту я написала: це моя опора, тобто дійсно я вважаю, що я – це найкраща опора для самої себе. Чому найкраща? Тому що я точно знаю, що я можу сама собі довіряти. Я точно сама себе не обманюю, я обманювати не стану. І я це знаю, і я це розумію. І ще такий малесенький момент теж до цього пункту, теж який я прописала, це про те, що я нарешті почала відкладати телефон та навіть ставити його на режим «не турбувати». Це історія більше про те, що я дуже багато прокрастиную, дуже багато часу проводжу у телефоні, я досі це роблю, хоч я так написала, але я досі, досі це роблю. Це відбувається тому, що мені так легше не залишатися наодинці зі своїми думками. Який метод, яке рішення я цьому придумала? Я ставлю телефон на спеціальний режим. Я створила собі два режими, тобто це релакс, він в мене вмикається автоматично кожного вечора з 10 вечора до 6 ранку. І ще є режим фокус, тобто це режим, коли в мене вимикається все. Коли в мене вмикається режим не турбувати, коли міняються шпалери на телефоні, повністю вимикається звук. Я вам більше скажу, мені в цей момент ніхто не зможе дозвонитись, просто тому що мені не буде чути дзвінок. Ну, типу, мені не буде чути, що мені хтось дзвонить. Але якщо я захочу, якщо я це бачу, я зможу взяти виклик. Але ніхто мені не зможе дописати, тому що повідомлення мені просто-напросто навіть не будуть приходити. Соціальні мережі у мене заблоковуються, тобто я не можу взагалі в них зайти. І це дуже прикольна штука насправді, просто тому що вона доволі швидко, легко вимикається, але тим не менше, це дуже класний режим, тому що дійсно ти відкладаєш телефон і ти фокусуєшся на читанні книжки, на якійсь своїй справі, і тебе ніхто вже не турбує. От. Тому дійсно я почала так робити, я не скажу, що в мене прям це виходить, тому що часу в соціальних мережах я було вже дуже багато, просто тому що я скролю стрічку Тіктоку, Інстаграму, ще десь. Але я почала старатись це мінімізувати, тобто звести до мінімуму якогось. Третій пункт. Я написала, що навколо мене є безліч цікавих та прекрасних людей, я не маю фокусуватись лише на одній людині і не маю забувати про себе. Про те, щоб не забувати про себе, я сказала більше детально в другому пункті, а третій, він базується на он якій історії. У мене був друг, знайомий, з яким я спілкувалася близько півроку, і у нас з людиною стався маленький конфлікт, який прийшла я, але, типу, це не важливо. Сенс в тому, що я моментами буває так, що я дуже сильно фокусуюсь на одній людині і не помічаю натомість людей інших навколо себе. В цьому є дуже велика моя проблема. І завдяки цій ситуації я дуже сильно це зрозуміла і побачила, що дійсно навколо мене є ще купа інших людей, навіть купа ще десь кращих людей. Да, можливо, десь і гірших, але в мене є ще люди. І, типу, це дуже класно, це дуже прикольно, це не означає те, що я маю фокусуватися весь час, все життя на комусь одному. Власне кажучи, те, що я казала, я не сама. Навколо мене є ще десь одна, дві, навіть більше людей, як показує практика. Тобто, скажу чесно, в конфлікті з цією людиною я така думала, от я зараз з ним посварюсь, що я буду робити далі? З ким мені гуляти, з ким мені те, все інше. Я така думаю, ти зараз ходиш гуляти, ти не ходиш гуляти, в чому проблема? Якщо, ну, я просто <laughs> зараз зловила себе на думці, що мені краще проводити час вдома, тому що коли я залишилась без роботи, я просто хочу відпочити, типу, <laughs> і все. І навіть якщо я захочу, у мене є купа друзів. Ну, навіть не стільки купа друзів, скільки в мене є декілька друзів, от, але в мене є багато приятелів, багато знайомих. Якщо я захочу в якийсь день вийти погуляти або піти з кимось на каву, у мене без проблем це вийде, тому що просто у мене знайомих купа, у мене їх реально навалом. І дійсно, Найголовніше це те, що цій безлічі людей я дійсно цікава. Просто іноді я цього сама не розумію, я цього сама не усвідомлюю. Я дійсно цій безлічі людей цікава, потрібна, і мене не вважають за пусте, мене цінують десь, мене люблять, поважають, ставлять у пріоритет, мене підтримують. Я дуже багато разів в своєму житті простежувала таке, що я можу сказати, що мене ніхто не підтримує, я нікому не треба. Але на практиці потім я просто бачу, як мої знайомі, вони, ну, мої знайомі, друзі, приятелі, товариші, люди це роблять, люди мене підтримують, я їм цінна. Просто в моменті я можу якось це обезцінити. Тобто таке є і таке буває. Доволі таки часто зі мною. Четвертий пункт я написала так. Я живу і я така емоційна, щира, довірлива. І вони це приймають. І я у собі це приймаю. Це про те, що дійсно я дуже щира, емоційна, довірлива. І я дуже довго вважала, що це якісь погані у мені якості. Насправді ні, це не погані якості, просто треба вчитися з ними жити. І якщо я це в собі приймаю і бачу, що люди в мені, ну, типу, приймають і сприймають це в мені, то ніякої проблеми і бути не може. Це все чудово. Я дозволяю собі сміятися і плакати, коли того хочу і відчуваю. І дійсно, реально, я можу сказати, що останнім часом я перестала накопичувати в собі ці емоції, просто дала їм волю. І я написала дуже цікавий пункт, як показує життя, є люди, котрі зі мною це розділять та зрозуміють мене. А іноді їм буде достатньо для цього навіть одного мого погляду. Дійсно, в мене бувало таке, що ти на людину можеш просто подивитися, а вона вже в тебе, типу, запитає, що не так. По очам іноді буває дуже видно. Це не міняє того, що ми маємо говорити про свої емоції, почуття і так далі. Просто я зрозуміла, що немає сенсу щось дуже сильно ховати, і якщо я емоційно, мені немає сенсу цього ховати, мені від цього стає тільки гірше. Я не хочу, щоб мені було гірше, я хочу, щоб мій стан, щоб моє життя покращилось. І я хочу довести не стільки навіть комусь, скільки я хочу показати собі, продемонструвати, що я можу бути такою, як я є. Що люди це будуть приймати, що люди це будуть сприймати, що все буде нормально і окей, і я не хочу переживати за це. Я хочу бути живою, справжньою, така, як я є.
П'ятий пункт – це починати нові справи. Тут я не можу розказати про щось детально, але я як мінімум почала шукати нову роботу, я почала трошечки більше братися за навчання і так далі, і почати саме свої якісь нові справи. От, я починаю нові проекти, і я сподіваюсь, і я трошечки навіть, можна сказати, що вірю, що я матиму, можливо, там якісь успіхи, але для цього потрібно зробити дуже багато, для цього потрібно дуже вкласти багато зусиль. І я не знаю точно, чи мені це вдасться, але я на це сподіваюсь. І знаєте, що я хочу вам сказати? Що всім буває боляче, і мені <laughs> також буває боляче. Але саме зараз я розумію, що мені треба жити далі, що мені треба працювати як над собою, так і на результат у різних сферах діяльності. І найважливіше у всьому тому, що я сьогодні вам говорю і проговорю, це те, що моменти якогось занепаду, моменти вигорання, апатії, чогось такого, вони є. Вони трапляються, і як би то не було прикро, вони будуть траплятися. Моменти застою, в якому я зараз знаходжусь, вони теж є. В мене це тягнеться місяць. Серйозно, 24 дні, да, 24 дні в мене це тягнеться. Але як би там не було, в деякі моменти я відчуваю, що з цим можна жити. Тому що все одно не 24, немає такого, що 24 дні підряд, типу, я страждаю. Ні. Понеділок у мене був дуже класним днем. Сьогодні у мене такий доволі непоганий день. Не все так погано, як здається на перший погляд. Просто іноді, знаєте, щоб вийшло сонце, треба, щоб розійшлись хмари. Так само і тут. Щоб почалось щось хороше, іноді треба просто почекати або прийняти якісь так само рішення. Але ніхто не каже, що це буде швидко або що це буде легко. Ні. З цим просто треба вміти жити і з цим треба вміти співіснувати. І це вам говорить людина, яка буквально вчора ввечері сиділа, знов плакала про те, як їй погано, про те, як їй неприємно через деякі ситуації, але це дійсно так. Це правда так. Тому я сподіваюся, що, можливо, комусь це відео стане цінним і що, можливо, комусь стане від цього краще, тому що мені стає краще від того, що я це хоча б проговорю. І насправді це відео, воно є таким етапом, знаєте, як зняти бодай щось, бо інакше я не зніму нічого. Тому що є така маленька історія. Останнім часом я зрозуміла, що у мене є можливості познімати YouTube, тобто в мене є вільний час і так далі. Але я постійно прискіпувалася там до того, як виглядає фон, я, кадр, мій голос, ще щось. І це відео, воно зняте для того, Не лише щоб бути корисним вам, воно приносить неабияку користь мені, тому що я прекрасно розуміла, що якщо я зараз в цей період не зніму хоча б щось, можливо, я закину свій YouTube просто назавжди або просто на дуже-дуже довгий час. Просто тому, що я розуміла, що мені не вистачить мотивації, мені не вистачить навіть якоїсь банальної дисципліни на те, щоб це все зробити. Тому, можливо, це відео не найякісніше з тих, що ви бачили на моєму ютубі, але мій майбутній проєкт, тобто майбутнє відео, яке я собі так планую, я не знаю, коли воно вийде, напевно, вже в лютому місяці, але воно має бути дійсно класним, дійсно прикольним і зробленим якісно. Якщо в мене вийде зробити все те, що я планую. А поки чекайте влогів з мого тижня, дня, вдома і не лише. І, власне кажучи, бувайте і до наступних відео.